Розкішне авто та новенька квартира на 90 квадратних метрів. Саме такими статками розжився за останні 4 роки начальник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. Квартиру вартістю 2 мільйони 851 тисяча гривень, а це 70 тисяч доларів, головний освітянин Луцької громади декларує у 2024 році. І проходить вона по декларації як взята в іпотеку. Цього ж таки року Віталій Бондар пересідає на новеньку Audi Q7, але елітного автомобіля в декларації ми уже не знаходимо не лише у власності, а навіть у користуванні, що теж повинно зазначатися. Позашляховик дорогезний, коштує майже як пів квартири, яку купив Бондар у новобудові. Ринкова ціна такого 1 мільйон 600 тисяч гривень, це 40 тисяч доларів. Зарплатою ж освітяни, як ми знаємо, похизуватися не можуть. Хоча у самого Бондаря, як в очільника департаменту освіти Луцької міської ради, вона і непогана. Отримує він у рік 613 тисяч гривень, а у місяць виходить 51 тисяча гривень. Ще у 2022 році дружина Віталія Бондаря Ірина Бондар працювала у департаменті освіти Луцької міської ради, тобто під керівництвом свого чоловіка. Заробляла десь 6 тисяч з половиною з копійками, а сам Віталій Бондар мав 37 тисяч гривень на місяць. Заощадили вони тоді по 50 тисяч гривень кожен. А у 2023 році, хоча доходи у сім'ї освітян не міняються, їхні заощадження ростуть як на дріжджах. Віталій Бондар декларує 450 тисяч гривень заощаджень, а його дружина – 150 тисяч гривень. Найцікавіше в цій історії те, що елітне авто вартістю приблизно 40 тисяч доларів сімейство Бондарів дав покататися тесть Володимир Наквацький, який працює вчителем історії Іваничівського ліцею. Сам тесть переконує, що автівкою розжився не його зять, який займає високу посаду в освіті, а він сам.
Як звідки? Заробив я, заощадження маю, я все життя працюю, дружина працює, я працюю. Іншої машини в мене немає. Колись був «Жигуль», я його продав. Заощадження тримав. Потім в Мар'янівці в мене була квартира. Ну, як, моєї мами, мама померла. А для чого ви питаєте? Ви що, шукаєте корупцію там, де її немає, чи що?
Схоже, що тесть Віталія Бондаря, який стверджує, що сам купував автомобіль, зовсім не орієнтується у вартості подібних машин. Інакше б зрозумів, що заощаджень з продажу старого «Жигуля» та квартири в Мар'янівці навряд чи вистачить навіть на половину такої «Ауді». Та й обслуговування подібної машини влетить у чималеньку копійку. Лише залити повний бак бензину буде вартувати 3,5-4 тисячі гривень, вже не кажучи про банальну заміну мастил чи інші необхідні технічні моменти.
Рестарт на Рованцях, Володимир слухає.
Добрий день. Я б хотіла запитати, скільки буде поміняти
масло в Audi Q7 коштувати?
Дивлячись, які фільтра, які масла ви заливали, яке ви масло заливали?
Я в цьому не розбираюся. Ну, ви мені просто зорієнтуйте по ціні, можете? Приблизно від і до, щоб я собі.
Приблизно десь 10 тисяч орієнтовно воно все потягне.
Чи живе сім'я Бондарів на одну зарплату? З огляду на їхню декларацію можна з упевненістю сказати, що, мабуть, ні. Але де ж так в освіті можна заробити? Останнім часом ми помітили дивну тенденцію з тендерами на харчування та ремонти освітніх закладів. Одним словом, на закупівлі, які проводить Департамент освіти Луцької міської ради. Адже в цих тендерах дивним чином дуже часто перемагають одні і ті ж самі фірми. Ось, до прикладу, візьмемо до уваги товариство з обмеженою відповідальністю «Товіс Трансбуд», яке працює виключно у школах і дитячих садочках Луцької міської ради. І більше ніде. А працювати у закладах освіти цій компанії дуже вигідно, бо ж в усіх закупівлях ця компанія не має жодного конкурента. Та й до самих цінових пропозицій є питання. Зараз підприємство взялося ремонтувати огорожу у дитячому садку номер 31 у місті Луцьку. Планують городити сіткою за 700 тисяч гривень. Нічогенький кошторис, як для сітки. Відповідна тенденція у тендерах проглядається і у закупівлях молочної продукції Луцької міської ради. Там перемагають, так би мовити, цілі сімейні підряди ФОПів, які навіть зареєстровані на одній і тій же ж самій квартирі. До прикладу, 27 грудня 2024 року відбувається тендер, де перемагає ФОП Ковальчук Марія Григорівна з найвищою пропозицією 3 мільйони 489 тисяч гривень. Її конкурент Радивилів Молоко запропонував 2 мільйони 788 тисяч гривень, але його пропозицію відкинули. Відтак виграла пропозиція на 700 тисяч дорожче. З точно таким прізвищем є ще один переможець в тендерах. Мова йде про тендер по закупівлі сиру, на якому наварили майже 3,5 мільйони гривень. Мінімальну пропозицію запропонували Радивилів Молоко – 7 мільйонів 143 тисячі гривень. Проте перемогла фірма «Укрпродлогіст» ціною 9 мільйонів 496 тисяч гривень. Засновником фірми є Ковальчук Дмитро В'ячеславович, і прописаний він за тією ж адресою, що й Ковальчук Марія Григорівна, десь на квартирі у Луцькій багатоповерхівці. І таких тендерів безліч. Наприклад, як дослідило наше видання, лише на молочці за останні півроку бюджет мінуснувся як мінімум на 6 мільйонів гривень. Можу з вами поговорити.
Ви не стійте, будь ласка, під дверми, так не можна, я від вас не втікаю.
Ви так від мене тікаєте? Так все-таки за той автомобіль.
Я дуже багато маю роботи, дякую.
Скажіть, будь ласка, ви від мене тікаєте?
Я не тікаю, я роботу працюю, бачите.
Кілька слів по цій машині, тому що журналісти...
Дивіться, ще раз пояснюю, у мене немає транспортного засобу, про який ви говорите. Все, дякую.
Скажіть, а...
Дякую.
Що це було?
Ні, вибачте, тоді я все поясню.
Я перепрошую, так гримати дверима
Не вривайтеся, будь ласка, в двері.
це недоречно.
Не вривайтеся, будь ласка.
Все-таки я хотіла запитати
Якщо у вас є якісь запитання, ваш журналістський запит я почитаю і відповім на нього, будь ласка.
За цей автомобіль Audi Q7, тобто який ви стверджуєте.
Я вам вже відповів повністю на запитання.
Будь ласка, а за що купив ваш тесть? Він, в принципі, звичайний вчитель.
Він може собі дозволити. Може дозволити, купувати на транспортний засіб, це його право.
Але журналістам в пресі ви не користуєтесь вже рік.
Дякую. Щасливенько. Я відповім, якщо ви запит мені залишите. Лишіть запит, я вам тільки що пояснив, яка ситуація. Все. Щасливо.
У пресі повідомляли, що ви машиною користуєтеся вже рік.
Поліно, щасливо.
Скажіть, будь ласка,
Не відповідає дійсності. Не відповідає дійсності.
чого не задекларували її як користувача?
Не відповідає дійсності. З лютого користуємося. З лютого.
Тобто,
Почули? Все.
а вона коштує 40 тисяч доларів, так?
Щасливенько. Ні. Ні.
А скільки коштує?
Ні. Навпіл. Десь орієнтовно навпіл. Той сказав, що купив її навпіл. Щас на половину.
За 20 тисяч доларів, так? А де купував?
Ну, напевно, орієнтовно. Ну, це певно, що до нього питання вже. Де він купував і так далі.
Зазначу, що коли Віталій Бондар у 2021 році прийшов на посаду начальника департаменту освіти Луцької міської ради, він і його дружина декларували заощаджень всього-навсього по 10 тисяч гривень кожен.